Вітаю! Сьогодні з нами Роман Юринець. Він є директором компанії «Предсервіс Енергозмін». І розкажіть, будь ласка, про переваги саме механізму активного споживача для тих підприємств, які бажають встановити сонячну станцію на власне споживання.
Так, дякую за запитання. Ми компанія «Предсервіс Енергозмін», дещо трансформована компанія в умовах сучасного ринку, яка відходить вже від парадигми звичайного постачальника електроенергії і природного газу. Ми розуміємо тенденції, виклики держави, ми розуміємо потреби і бізнесу в тому числі на реалізацію своїх генераційних установок чи згенерованої електроенергії, яку вони генерують власними об'єктами, встановленими на власних виробничих потужностях. Тому ми компанія, яка рухаємося в ногу з часом. Запровадили послугу енергоконсалтингу і викупу згенерованого ВДЕ у нас на підприємстві. У нас є широкий штат працівників, які виключно цим напрямком діяльності займаються. Що це передбачає? У нас держава зараз запровадила окремий механізм активного споживача, про який, напевно, вже всім відомо, зокрема тим споживачам чи виробникам, які раніше встановлювали чи мали бажання встановити генеруючі установки в себе на виробництвах чи на виробничих площах. Цей механізм дозволяє, навіть не так я би сказав, це держава пропонує і пропагує механізм заміщення власного споживання електроенергії якраз генераційними установками для того, щоб мати можливість бізнесу здешевити свій кінцевий продукт, грубо кажучи, в кінцевому результаті. Цей механізм вже на законодавчому рівні реалізований. Ми активно беремо участь в реалізації, в допомозі і підключенні цих послуг нашим споживачам, і не тільки нашим, а й потенційним. Наші спеціалісти зараз активно проводять співпрацю з такими потенційними клієнтами з послугою, що називається «під ключ», з супроводом клієнта від бажання до продажу першого кіловата, який надлишково згенерований в нього на виробництво.
Можете, будь ласка, поділитися, роз'яснити так відмінність власного споживання без активного споживача та з активним споживачем, саме з цим механізмом та без цього механізму. Тому що, власне, і так, і так підприємство буде економити електроенергію, але який додатковий бенефіт та перевагу клієнт зможе отримати, установивши механізм власного споживача?
Я хочу чуть-чуть крок назад зробити. Ми розуміємо, що багато бізнесу вже рухалися в плані енергоефективності і в минулі періоди минулих років, і вони також встановлювали на заміщення власного споживання енергогенеруючі установки.
Так.
Тепер держава робить крок назустріч таким підприємцям і організаціям для того, щоб пришвидшити навіть механізм і період окупності такої станції. Тому що, зрозуміло, основна окупність буде рахуватися від економії на власному споживанні, але ми всі розуміємо, що генераційні установки і виробничі технологічні процеси не завжди однаково в потужності співпадають кожну годину.
Так.
Тобто ми розуміємо, що генерація в певні години є надлишковою, і наразі при відсутності механізму активного споживача ця електроенергія вироблена, грубо кажучи, дівається в нікуди і не приносить нікому ніякої вигоди. Для того, щоб забезпечити додаткову окупність навіть генераційних установок і додаткову економічну вигоду саме організаціям, які користуються такими послугами, і впроваджена послуга активного споживача. Активний споживач – це якраз механізм викупу надлишково згенерованої електроенергії, продажу цієї електроенергії у вільний ринок. А безпосередньо законодавство вже регламентує, що це електроенергію викуповує діючий постачальник цього споживача.
Основна перевага, да, це економічна вигода і пришвидшення окупності. Тож як стати активним споживачем? Які кроки треба зробити замовнику, аби отримати цю вигоду?
Перше незмінне правило – це звернутися до компанії «ПРЕТ Сервіс Енергозмін». Для реалізації механізму активного споживача законодавець визначив декілька кроків і механізмів його реалізації. Тут визначальним фактором є отримання паспорта точки прив'язки, точки обліку цієї генераційної установки для того, щоб документально вже можна було оформити і продовжити реалізацію активного споживача як такого і укладати відповідний договір купівлі-продажу зі своїм постачальником. Механізм отримання цієї документації передбачає проходження деяких етапів перед операторами систем розподілу, а саме перед місцевими обленерго. Ці паспорта видаються виключно обленерго, вони є стандартизованого взірця. Для отримання якраз таких паспортів потрібен окремий облік якраз на генераційну установку, який дозволить правильно облікувати години генерації і порівнювати їх з годинами споживання для того, щоб механізм працював у вірному описаному законодавцем полі.
Чи є взагалі якісь обмеження для підприємств при проходженні процесу чи після встановлення, після набуття статусу активного споживача?
Механізм побудований таким чином, що він відкриває можливості широкі для такого активного споживача і всю надлишково згенеровану електроенергію викуповує в нього постачальник.
Стикнутися?
Є, звичайно, обмеження встановлені законодавцем, якщо його потужність, якщо я не помиляюсь, генерації протягом періоду користування послугою активного споживача перевищує на 50-100% якраз споживання, відповідно, такий активний споживач з розуміння законодавця вже не є активним споживачем, а виробником в чистому вигляді, який вже генерує спеціальну електроенергію для реалізації її на вільному ринку. Це вже інший вид діяльності. Це вже не активний споживач, це діяльність, яка визначена окремим видом діяльності, і вона потребує ліцензування, так, безпосередньо там вже інший облік йде, там є відповідальність за балансування своєї генерації на ринку і так далі. Це вже складний механізм. Для середнього і малого бізнесу якраз активний споживач є самим оптимальним рішенням держави, яке дозволяє якраз зекономити.
Механізм активного споживача, він дійсно є актуальним і дійсно має свої переваги. І логічно, що частими запитаннями замовників є, які ж будуть виплати. Тобто вони десь чули там РДН, да, про ринок добу наперед, вони чули про вільні ціни. Тобто насправді по якому тарифу їм будуть платити за той надлишок, який вони будуть збувати постачальнику.
Тут я, можливо, для наших майбутніх глядачів більш зупинюся на такому, що таке РДН. РДН – це ринок на добу наперед, це встановлення цін на кожну годину доби на електроенергію на наступний день. Цю інформацію публікує в себе оператор ринку, це державна організація, яка, в принципі, керує і управляє процесами на енергоринку України і публікує ці дані, відповідно, в себе на сайті, на які орієнтуються, в принципі, і постачальники, і споживачі, і так далі. Є категорія споживачів, які мають визначену ціну протягом кожної години. Це категорії групи Б, на яких погодинна тарифікація не впливає жодним чином. Але якщо ми говоримо про механізм активного споживача, механізм активного споживача передбачає виключно погодинну тарифікацію як споживання, так і генерації. Відповідно, якщо проаналізувати дані оператора ринку, то в нас період генерації сонячної електроенергії різниця кардинально від періоду активного споживання у вечірні пікові години споживання. І механізм активного споживача якраз передбачає сальдування, тобто взаємозалік такими годинами, коли є саме споживання і коли є саме генерація. Ці вартості кожної години різняться. Тому при своїх розрахунках і розумінні, чи варто, чи не варто ставати активним споживачем як таким, ми, як компанія, надаємо попередні розрахунки переходу на погодинну тарифікацію, розробляємо для них їхній приблизний графік споживання електроенергії, накладаємо на, наприклад, тарифні плани попереднього дня чи попереднього місяця для того, щоб зрозуміти вартість погодинного споживання. Також, коли в них є встановлено генеруюче устаткування, їм виробник завжди прораховує економіку такого заходу, встановлення саме генеруючих установок, відповідно прогнозує їхню генерацію в ті чи інші години відповідно до потужності того обладнання, яке вони пропонують встановити. І відповідно до цього ці дані по споживанню, дані по генерації кожної години якраз порівнюються і визначається, в принципі, економіка цього заходу в певному періоді часу.
Тарифи, так, на електроенергію для бізнесу. Наразі дещо підняли прайскепи, так? Який прогноз ви вважаєте буде для росту чи зниження тарифів, от, ну, скажімо, осінь, зима 24-25 року?
Моя суб'єктивна думка, зважаючи на ситуацію, важку ситуацію з війною в Україні, ми розуміємо, що і генерація, і потужності розподілу, і передачі в нас сильно постраждали від обстрілів. Це спонукає якраз рухатися державу, в тому числі в розвиток і генераційних установок іншого типу, недержавного характеру, і також імпорту електроенергії з європейських країн, з країн-партнерів для того, щоб стабілізувати нашу енергосистему. Відповідно, якщо ми порівнюємо ринки України і ринки європейські, ми розуміємо різницю в цін і розуміємо, що європейські ціни дещо в деяких моментах значно переважають наші. Для того, щоб стабілізувати і не дотувати цю галузь повністю, держава пішла на кроки збільшення прайскепів, це граничних величин погодинних цін. Це зрозумілий крок. На мою думку, він би мав бути дещо іншим. Ми би могли повністю зняти прайскепи як такі, тоді би ринкове ціноутворення було максимально наближеним до європейського. Але ми зараз маємо збільшення граничних цін, що безпосередньо вплине на середньозважену ціну кіловата. Для кінцевого споживача однозначно, тому що ми бачимо, що пікові години споживання ціни на електроенергію сягають максимумів по старих прайскепах. Відповідно, після підняття прайскепів і виходу постанови ці значення також збільшаться і усереднений показник також виросте. Зима, дай Бог її пережити, не гірше, як минулого року, але буде складною. Однозначно буде складною, тобто орієнтуватися на альтернативні джерела підприємствам, організаціям потрібно. Не тільки підприємствам, організаціям, а й домогосподарствам також. В першу чергу також думати про енергоефективність використання навіть побутових приладів, ті самі вечірні години споживання. Всі розуміють, що вечірні пікові години споживання, вони найдорожчі, вони чого найдорожчі, тому що на них найбільший тоді попит. Відповідно, енергосистема найбільше завантажена в ті години. І Своєю економією і ощадливим ставленням ми однозначно покращимо ситуацію.
Юрій, дякую за такі відповіді відкриті. Насправді, з того, що зрозуміло, що дійсно ситуація складна, електроенергії не вистачає, її імпортують, це, в свою чергу, підвищує тарифи, безумовно, для бізнесу. Логічний крок і наступний, який б задали клієнти, так, а що робити, так, які наступні кроки зробити, аби стати цим активним споживачем, куди йти, куди звертатися?
Все залежить від того, чи у вас вже є генерація встановлена на компенсацію власного споживання, чи ви потенційний клієнт якраз на встановлення такого обладнання. Перш за все, приходьте до нас в предсервіс «Енергозмін». У нас є спеціалісти, які супроводять ваше бажання і ваші потреби від виявлення потреби до реалізації першого надлишково згенерованого кіловата.
Дякую. І звертайтеся до Unisolar для прорахунків будівництва станції на власне споживання. В будь-якому випадку це необхідний крок для децентралізації, для допомоги власне бізнесу собі і державі, для зменшення імпорту. Тому я дуже вдячна вам за відповіді, за приділений час і сподіваюся, що ця інформація буде корисною для замовників і спонукатиме їх звертатися.
Дякую. Ну, з вашою допомогою, з вашими партнерськими, нашими партнерськими стосунками ми однозначно доб'ємося гарних результатів і покращимо споживання і економіку наших клієнтів точно.